Ми з пані Оленою поговорили наступного разу. Звичайно, натискайте вподобайки і не перемикайтеся, адже далі буде лише цікавіше.
Якщо ви мешкаєте в Києві на лівому березі, то напевно ви зараз десь серед цього затору.
Вчора замість того, щоб їхати 8 хвилин, я їхала 28.
Я стояв 1,5 години. Приходилось на наступний день виходити раніше і йти пішки.
Проблема стара, як і сам Київ. Всі мости через Дніпро на різних ступенях аварійності.
Точно два знаходяться в непрацездатному стані. Це міст Патона і міст метро.
Комунальники латають їх поточними ремонтами, які не вирішують проблеми, але натомість взялись капітально оновлювати дороги за мільйони.
Замість того ми будуємо нові розв'язки, будуємо нові дороги.
Я Діана Лановець і проект розслідувань «Наша справа» сьогодні покаже, як це бути на межі між придбанням для себе нерухомості в сонячній Іспанії і чесним ремонтом мосту для людей. Дивіться просто зараз головну інспекцію київських переправ. Міст Патона, міст метро. Топи у списку найаварійніших столиці. Вони тримаються на тимчасових латках постійних поточних ремонтів, які створюють колапс у столиці. Втім, ними продовжують користуватися.
Останнє дослідження мосту Патона було у 2021 році. Там зробили експертний звіт. Стан корозії деяких елементів перевищує 50%. На чому він тримається, мені важко сказати. Тобто на якихось шалених запасах радянської міцності.
На міст метро вже витратили понад 2 мільярди гривень. За ці кошти, як виявилося, запланована не сама реконструкція, а лише протиаварійні роботи, в рамках яких прогони мосту, який давно втомився, укріплять підтримувальними конструкціями. Вони мають прослужити 10 років. Ну а далі Київ знов буде шукати гроші на ремонт.
Перше розпорядження про те, що потрібно його ремонтувати, було ще за Леоніда Черновецького, здається, в 2017 році. Потім з 2014 року теж намагались якось Розпочати ремонтні процеси, шукали гроші, фінансування. І ось дочекалась того моменту, коли вже довелося встановлювати підтримуючі конструкції, щоб унеможливити аварійні ситуації.
Він знаходиться в поганому стані. За своїм проєктуванням це міст є експериментальним. Ніхто не знає, що з цим робити. Що далі робити? Оце і є предметом дослідження і предметом роботи програми розвитку транспортної інфраструктури міста Києва. Але вона не реалізується, вона не виконується, вона не планується. Чому? Тому що зараз в департаменті навіть немає керівника департаменту.
Це південний міст. З 2021 року перебуває в четвертому непрацездатному стані. Повністю відкритим мешканці Позняків та Осокорків цей південний міст так і не бачили, бо з 2016 року на ньому постійно латали деформаційні шви. З початку повномасштабного вторгнення південний міст був зачинений для цивільних. І тільки кияни пораділи, що новий голова військової адміністрації Ткаченко відкрив міст в березні 25-го року, як Київавтодор взявся знову за його поточний ремонт. Цього разу ремонтуватимуть дорожнє полотно аж до грудня за 55 мільйонів гривень. Проблему сполучення правого і лівого берега Києва мав би вирішити Подільський міст, принаймні для жителів Троєщини, і розвантажити північний міст та інші транспортні потоки Києва. Але виявилося, його розв'язка вивела буквально в нікуди.
Подільський міст має суттєво більшу пропускну здатність, ніж підходи до нього. Що це означає? Це величезне марнотратство. Це все одно, що вам потрібна отака труба, а ви побудували отаку.
Подільський міст – один з найкорумпованіших довгобудів столиці, на якому роками розчинялися наші з вами гроші у кишенях тих, хто обіцяв його добудувати. Будівництво цього золотого мосту коштувало киянам рекордних 20 мільярдів гривень. Для порівняння, така ж вартість найдовшого у світі мосту над морем в Китаї. 11 років тому мер Віталій Кличко зробив добудову Подільської переправи своєю передвиборчою обіцянкою.
Наша мета для того, щоб в 2020 році вже було відкрите сполучення між правим та лівим берегом автосполучення. В наступному році міст буде виглядати зовсім по-іншому, і кожен з киян буде бачити зміни, які відбуваються.
І кияни побачили кримінальні справи і мільйони, які розчинилися в кишенях посадовців. Так, директору КП «Дирекція з будівництва шляхово-транспортних споруд Києва» Роману Лісневському, яке замовило ці роботи, правоохоронці повідомили про підозру в розтраті понад 153 мільйонів гривень.
Та, схоже, частину цих грошей встигли перетворити на елітну нерухомість. Дружина Лісневського одразу після початку Великої війни стала власницею двох квартир в іспанській провінції Аліканте загальною вартістю 13 мільйонів гривень, а також квартири на Печерську. Але на цьому не зупинилася, придбала ще дві квартири в житлових комплексах «Нова Англія» та «Паркленд» на 11 мільйонів гривень, а ще дві автівки за 4 мільйони гривень. І як же без тещі, ця жінка заробила на квартиру в Києві в ЖК Новопечерські Липки вартістю приблизно 10 мільйонів гривень. І хоча автосполучення вже відкрили, нескінченні мільярдні витрати на його добудову, схоже, будуть вічними, бо роблять його шматками, які з часом треба обстежувати і повторно витрачати на це гроші.
Ці опори потрібно буде потім добудовувати, спочатку потрібно буде їх обстежити, подивитися, в якому стані, чи витримують вони ті навантаження, на які розраховані. Тобто, ну, це теж треба буде виділити кошти на обстеження. Це зайві кошти, які ми могли б не витрачати, якби будували все б відразу.
Тобто знову ми маємо кошти.
Тому що з року в рік у місті Києві існує одна і та сама проблема. Чим довше будується той чи інший об'єкт, тим він більше стає коштувати. А це призводить до чого? Що ті підрядники, які виконують це будівництво, просто стають багатшими. Вони не ефективно реалізують проекти, а для того, щоб лише персонально збагатитися. І з цією проблематикою ми також боремося.
Вже після урочистого відкриття на добудову Подільського мосту цьогоріч витратять 1 мільярд 150 мільйонів гривень. Але і це ще не кінець.
Щороку нам обіцяють, що ось-ось міст поїде. Наскільки я пам'ятаю, Віталій Володимирович Кличко відкривав його вже 6 чи 7 разів. Але знову ж таки в цьому році планують виділити ще 750 мільйонів на цей міст.
Північний міст перебуває в обмежено працездатному стані. Торік на його поточний ремонт виділили 30 мільйонів гривень, а цього року додали ще 1,8 мільйона.
Дуже довго. Приходилось на наступний день виходити раніше і йти пішки. Ці затори вже задовбують.
Доводиться іноді довго їхати до роботи.
Набридли вам уже ці всі поточні ремонти чи ні?
Набридли. І невідомо, коли вони закінчаться. Якось їхали були від Блокбастера до Північного мосту хвилин 40.
Вчора замість того, щоб їхати 8 хвилин, я їхала 28.
Я сюда быстро доехал. А вчера я пешком шел, поэтому сказать тяжело, сколько я бы здесь стоял.
Я перейшла на електричку. Це дуже добре, що є електричка для Троєщини. Це просто супер.
Бо це нерви ніякі не витримують. Було б краще, якби скоріше зробили оцю дорогу, оцей міст. Аби скоріше це вже зробили. Ви їм передайте там.
Тож, схоже, затори тут не зникнуть ніколи, бо населення лівого берега збільшується, а поточний ремонт мостів не робить їх новими. Але чому не можна зробити за рік капітальний ремонт? Чому це задоволення київська влада розтягує на десятиріччя? Очільник корпорації «Київавтодор» Олександр Федоренко каже, грошей не вистачає.
Ремонт проїзної частини мосту в комплексі з консолями буде коштувати близько мільярда гривень. На сьогодні бюджет Києва не може виділити такі кошти. І якби ми всі кошти спрямували на один цей міст, то не змогли б вживати протиаварійних заходів, виконувати поточні ремонти на інших об'єктах.
Це неправда. Гроші в бюджеті є. Бюджет міста Києва складає більше 110 мільярдів гривень. Минулого року не було використано 15 мільярдів. Тобто за 15 мільярдів гривень, ну, як на мене, можна відремонтувати як мінімум 15 мостів.
Ми знайшли ці гроші в іншій кишені Київавтодору. Поки аварійні мости тримаються на латках, мільярди йдуть на дороги, що не потребують капремонту. Це Харківське шосе. І цю ділянку дороги протяжністю 5 кілометрів Київавтодор планує капітально відремонтувати за 1 мільярд 400 мільйонів гривень. На перший погляд, дорога в нормальному стані, але, напевно, комунальникам видніше, куди витрачати наші з вами гроші під час війни.
Там планують чомусь розширити дорогу, тобто додати одну смугу, яку називають, що вона буде для громадського транспорту, хоча насправді там достатньо і по двох смуг в кожному напрямку. Але коли роблять ще додаткову смугу, вони випиляють 80 дерев.
Київавтодор хоче поставити тут відбійник, натомість ігнорує наказ свого ж керівництва Департаменту транспорту про облаштування наземного інклюзивного переходу.
Якщо зараз відбійника нема, вони ставлять відбійник. Це, ну, як і вдорожчання вартості проекту, це ще й стимул для водіїв психологічний, що це схоже на автобан, і відповідно вони можуть швидше ганяти, і це призводить до більшої смертності і аварійності на дорогах.
Буде створена окрема тимчасова контрольна комісія депутатська, тому що в 2024 році було проведено ремонт частини цієї вулиці, а капітальний ремонт робити в 2025-му, ну вибачте, але це марнотратство.
Тобто я правильно розумію, що буде комісія і, можливо, все ж таки скасується тендер по Харківському шосе?
Я думаю, що ми сподіватися будемо на це.
Це вулиця Міська. Її пошкодження складають 0,27%. Втім, Київавтодор планує її капітально відремонтувати за 500 мільйонів гривень.
Там теж досить незначні пошкодження, які можна було б вирішити поточним і середнім ремонтом, але планується капітальний ремонт, півмільярда гривень. Ну, це величезні кошти, які дійсно можна було б зекономити, тобто витратити в декілька разів менше грошей і ці перенаправити. Банально подивитися на стан тротуарів по місту Києва, ремонт мостів, направити кошти, щоб автомобілі не стояли в системних заторах.
Це вулиця Набережно-Лугова. Пошкодження тут складають всього 2%, але міська влада вже внесла її у свій коштовний список витрат на наступний рік.
Капітальний ремонт – це в районі 6 тисяч гривень за один метр покриття. Але ми чітко розуміємо, що там можна обійтися поточним ремонтом, і це в 4 рази дешевше, по 1400 гривень за метр квадратний. Тобто це колосальні економія в масштабах всієї вулиці. Але, знову ж таки, місто і Київавтодор, вони хочуть витрачати набагато більше коштів, тому що так їм цікавіше.
Ми надіслали запит до Київавтодору, аби дізнатися, чому дороги, які потребують лише часткового ремонту, у документам раптом перетворюються на капітальні проєкти з мільйонними кошторисами.
Фактичний стан вулиць, вказаних у зверненні, а саме наявність напливів, сітки, тріщин, просадок, свідчить про те, що основа дорожнього одягу не витримує сучасних навантажень і потребує заміни. Такі види робіт виконуються в рамках капітального ремонту або реконструкції вулиць.
За 3 роки Великої війни Київавтодор закатав у дороги колосальні кошти – майже 2 мільярди гривень на поточні ремонти та ще 4 мільярди гривень на капітальні. А от мости і шляхопроводи, які вже в критичному стані, отримали в рази менше – лише 400 мільйонів гривень на підтримку та 3,7 мільярда гривень на реконструкцію.
Потрібно дивитися на стан доріг і ремонтувати, капітально ремонтувати тільки ті, які критично цього потребують. Цей список дуже короткий. З актів дефектного стану ми дивилися, що таких вулиць тільки дві. Далі, обійтися лише поточними ремонтами більшості вулиць і зупинити взагалі будівництво нових розв'язок. Зекономлені кошти, які залишаються, їх максимально направити на ремонт мостів, дійсно, і на інфраструктуру громадського транспорту.
Понад 80 годин у заторах. Саме стільки часу з початку року вже втратив кожен киянин свого життя. А місто недоотримало 1,5 мільярда гривень, яких так не вистачає на реконструкцію мостів. Але, схоже, люди, які б мали вирішити проблему заторів у столиці, мешкають десь поблизу КМДА. І життя мільйонів лівобережних киян їх не обходить. З вами була Діана Лановець і проект «Розслідувань наша справа» з ранкового затору на правий берег. Побачимось на каналі Новини Лайв.
Стоп. Знято.
Ну все, давайте їсти. А то ми ще тут довго будемо стояти в цьому заторі. Десь годинку. Треба перекусити.